Передача дронів для військових, нагородження захисників, ряд звернень і прийняття важливих для громади рішень. Такою видалася остання у цьому році сесія міської ради. Також на початку засідання вручили відзнаки військовим. А 109-й батальйон 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» отримав потужну підтримку – сертифікат на 15 мільйонів гривень на придбання дронів.
Міський голова постійно підтримує і наш батальйон, і нашу Коломийську бригаду «Едельвейс». Чи не раз в місяць міський голова особисто приїжджає і презентує від громади, від платників податків нашої громади дрони, реби та інші потрібні речі, матеріальні цінності, які потрібні силам оборони для стримки ворога.
Одне із основних питань, яке обговорювали на сесії, це підтримка наших захисників.
Дійсно, ми передбачили 464 мільйона гривень на підтримку Збройних сил України. Нагадаю, минулого року ми закладали 450 мільйонів на початку. В кінці вийшло вже 612, я думаю, що це ще не кінець. Думаю, ще не кінець. А окремо хотів би наголосити, бо це важливо. Ми сьогодні додали кошти і ще 20 мільйонів в бюджеті участі передбачили на проекти підтримки Збройних сил України.
Серед видатків у бюджеті 100 мільйонів гривень на безкоштовне харчування для дітей військових та пільгових категорій.
Цього року для діток дитячих садочків, для діток шкіл і профтехосвіти ми також заклали кошти на безкоштовне харчування дітей пільгових категорій. Я нагадаю, що в місті Івано-Франківськ безкоштовно харчуються діти пільгових категорій з 1 по 11 клас, військовослужбовців, дітей, батьки яких загинули або зникли безвісті, багатодітних, малозабезпечених тощо. Ми надалі продовжимо харчувати цих всіх дітей безкоштовно.
Заступниця голови громади Вікторія Сусаніна наголосила, що без платників податків не вдалося би так багато всього реалізувати.
Дякуємо всім нашим платникам податків, бо насправді вони тримають наш тил, і за рахунок них ми можемо допомагати всім нам.
Зокрема, Руслан Марцінків особисто звернувся до президента Верховної Ради України та уповноваженого з прав людини щодо вжиття заходів на захист української мови. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».